Є ще з нами Євгенія Кравчук, яка до нас долучається, народна депутатка України. Пані Євгенія вже з нами, «Слуга народу». Пані Євгенія, вітаємо.
Вітаю. Доброго ранку.
Чи ви зараз в Брюсселі є?
Ні, я в Страсбурзі, бо в Страсбурзі завжди засідає Парламентська асамблея Ради Європи. Це штаб-квартира Ради Європи.
Угу, окей.
Андрій просто спитав про Брюссель, тому що польські ЗМІ повідомляють про візит Володимира Зеленського до Брюсселю на саміт ЄС. Чи ви щось про це знаєте? Ну і зрештою, які новини з ПАРЄ?
Ну, цього тижня буде дуже багато різних подій, які пов'язані якимось чином з євроінтеграцією. Ну і, звичайно, паралельно проходить літня сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. Сьогодні в Люксембурзі перша міжурядова конференція, яка фактично дає старт перемовному процесу, і це, ну, дійсно історичний день. Також буде в Брюсселі 27-28 засідання, ну, лідерів країн Європейського Союзу, і там також будуть певні хороші новини і такі нові сторінки відносин України і Європейського Союзу.
Угу, окей. Президент Зеленський сьогодні, вчора, до речі, сказав, що ми маємо історичну мить, почнуться перемовини щодо вступу України до Європейського Союзу. Наскільки ми от реально близько до цієї знаменної події? Чи нам багато що треба робити реформ просто зараз, про що казав, наприклад, в Берліні пан Сікорський?
Ну, робити реформи і змінювати законодавство у відповідності до європейського ми будемо у наступні, ну, принаймні кілька років.
Угу.
Звичайно, що ми ставимо собі якісь, ну, швидше дедлайни, але і сам Євросоюз готується прийняти нових країн-членів, як вони кажуть, by the end of this decade, тобто до 2030 року.
Угу. Угу.
Звичайно, ідеально для нас, щоб ми вже наступні вибори до Європарламенту вже кандидати від України брали участь в виборах, і ми вже зайшли в Європарламент. Але фактично зараз, сьогодні, за кілька годин, це вже буде офіційний старт переговорів. І будуть відкриватися оці от переговорні розділи, які поділені на 6 кластерів. Тобто вони мають відкритись і потім закритись. І от коли ми закриємо всі 35 розділів, тоді фактично наступний крок – це вже ратифікація вступу України до Європейського Союзу.
Що ж, поговорили трошки про приємне, давайте тепер трошки про сумне, печальне, але ну, ми ж хочемо бути правовою державою. І тут саме життя нам підкидає приклади, що нам треба ще змінити в цій країні для того, щоб в нас цей статус не викликав би жодних запитань.
52 хвилини тому на сторінці ДБР у Фейсбуці з'явилися фотографії того, як Миколі Тищенку, народному обранцеві, вашому колезі по парламенту, по фракції, повідомлено про підозру за фактом тих подій, які сталися в Дніпрі минулого тижня.
Так.
І є вже ДБР у нього.
Що кажуть у фракції про цей інцидент? Чи ви вже встигли поговорити з паном Миколою Тищенком? Що він взагалі, як?
Ну, він не член нашої фракції, я з ним взагалі не спілкуюся, тому і не можу якихось інших деталей сказати. А він не член нашої фракції вже, не знаю, по-моєму, 1,5 роки, якщо не менше, і не партії, і не має відношення. Але, звичайно, ми були обурені і слідкували за цим перебігом. Я підписувала звернення до міністра внутрішніх справ, і колеги з фракції це ініціювали. Тому я можу тільки вітати роботу ДБР, які, ну, займаються тим, чим мають займатися.
Пані Євгенія, як ви вважаєте, чи мають бути, я не знаю, можливо, якісь правила поведінки для народних обранців, не знаю, і в стінах парламенту, і поза стінами парламенту?
Ну, до речі, мова давно йде про етичний кодекс народного депутата. І є навіть законопроект, який зареєстрований, і не знаю, чи це в цьому скликанні ми дійдемо до голосування, бо була ідея навіть зробити там окремий комітет, який буде розбирати ці питання, хоча в нас є регламентний, тому тут таке дискусійне поняття. У випадку з Миколою Тищенком це кримінальна стаття, але очевидно, що буде і має бути в різних таких випадках і політична відповідальність. І я думаю, що він по мажоритарці пройшов, там виборці Святошинського району, мабуть, так само обурені і точно ніколи голос за нього не віддадуть.
Угу. Вийшло розслідування на громадському, яке стосується ще одного кандидата поки що в народні депутати від «Слуг народу», 153-го списку «Слуг народу», який теоретично може зайти до парламенту найближчим часом, оскільки зараз 147-й зайшов, наскільки я знаю, і багато ваших колег по фракції висловлюють публічно бажання вийти зі складу, скласти мандат. А це йдеться про такого Романа Кравця з Чернігова, який...
29-річний молодий чоловік, який кажуть, що він є власником телеграм-каналу «Джокер». І, власне, цей телеграм-канал помічений в тому, що може робити атаки на якісь або на якихось людей конкретних, або на якісь фірми. Може брати за це гроші, мовляв, що дасте гроші, то не будемо атакувати.
Словом, журналісти громадського пов'язують цей канал з Офісом президента Зеленського і особисто з паном Єрмаком.
Ну,
Що ви про це думаєте? Чи ви знайомі з цим кандидатом в народні депутати від вашої партії?
Ви знаєте, я про це нічого не думаю, бо я зараз в Страсбурзі, і у нас сесія ПАРЄ. І у мене завтра на голосуванні моя резолюція, і я думаю про це, про знищення культурної ідентичності. І, чесно кажучи, мені коли ваша колега домовлялася так про це інтерв'ю, то ми мали говорити про ПАРЄ, але поки що говоримо про будь-що, тільки не про цю тему.
Угу. Угу.
Я не дивилася розслідування. Серйозно, в нас дуже напружена сесія. Сьогодні відкривається виставка.
Угу. Угу.
Завтра сайд-івент про полонених журналістів. А я думаю, що, можливо, вам це також буде цікаво, бо в нас 30 українських журналістів в полоні російському.
Угу. Угу.
І ми хочемо привернути цю увагу і зробити окрему резолюцію в Парламентській асамблеї Ради Європи. Є Український день в середу з трьома резолюціями про санкції, про знищення культури, культурної ідентичності як частини геноцидальної політики Російської Федерації. Тому я дуже багато можу про це розказати, не дивилася ні розслідувань, чула десь, просто пробігала в соціальних мережах. Я не читаю анонімні телеграм-канали, чого і вам бажаю.
Ми теж не читаємо анонімні.
І точно не вірю, що Володимир Зеленський чи Єрмак якимось чином пов'язаний там з адмініструванням якихось анонімних телеграм-каналів. Взагалі, ми закон про медіа, якраз коли приймали, то ми дали можливість от навіть телеграм-каналам реєструватись як медіа, але для цього вони мають розкритись. І це, ну, єдиний, мені здається, шлях. Ну, якщо ми обираємо шлях, що Телеграм працює, так, то єдиний нормальний шлях, щоб це телеграм-канали були зрозумілі. От у вас є, напевно, телеграм-канал «Еспресо», правильно? І зрозуміло, що він відноситься до медіа «Еспресо». Хтось веде свої особисті телеграм-канали.
Угу. Уявіть собі, що в нас на еспрес...
Ні, ну, тоді це якась нормальна ситуація.
Да.
Пані Євгенія, ми не читаємо телеграм-канали, радимо нашим глядачам анонімні телеграм-канали не читати, тому що не зрозуміло, хто за ними стоїть. Але, наприклад, є анонімний телеграм-канал «Труха», і, ну, я розумію, ви кажете, ви не маєте часу переглядати. Є інші якісь питання. Ми, як журналісти, мусимо стежити і за тим, що Україна робить на міжнародній арені, але те, що робиться в Україні всередині, тому що це теж важливо, це теж про демократію. А свобода слова – це є однією з частин цієї демократії. І, наприклад, коли журналісти дізнаються про те, що в Офіс президента запрошують представників анонімного телеграм-каналу «Труха», це ще один телеграм-канал, який пов'язують з Офісом президента. І, ну, якось дивно, коли ці люди, не ці люди, ці організації, бо це зараз ми знаємо, що цей Роман Кравець стоїть за телеграм-каналом «Джокер». Але для цього було проведено журналістське розслідування, витрачений час, ресурси, підтвердження і так далі. А тут деякі журналісти не можуть потрапити на прес-конференцію до президента, на якусь зустріч, на інтерв'ю і так далі. А представники анонімного телеграм-каналу «Труха» потрапляють на зустріч. І це викликає якесь здивування і обурення в журналістської спільноти, тому що чому на одні й ті самі шальки ставляться люди, в яких є конкретні імена і прізвища, і конкретні медіа, І якісь люди, які стоять за телеграм-каналом Труха, який отримує, наприклад, якусь ексклюзивну інформацію або займається просто таким телеграм-кілерством, який займається подаванням непідтвердженої інформації. Це також важливо, це також про свободу слова, про демократію. І, напевно, що наші західні партнери, до речі, в цьому розслідуванні від Громадського там говориться про те, що західні партнери також звертають увагу на діяльність анонімних телеграм-каналів в Україні.
Ну, я говорила навіть з редакцією Трухи і пропонувала їм піти і зареєструватися в Нацраду. Це єдиний, ну, нормальний розвиток, якщо вони хочуть діяти як умовна редакція, бо в них є якісь там редактори, так, хтось готує тексти, якісь відбуваються опитування час від часу, там якісь спікери дають коментарі. І ну, це ну, єдиний можливий розвиток в якийсь, ну, цивілізований. Тоді вони будуть підпадати в тому числі під регулювання, в тому числі під регулювання і стосовно там реклами, бо ну, трохи дивно, якщо ми кажемо, що ми там всюди забороняємо рекламу на традиційних медіа, так, які підпадають під регулювання і грального бізнесу, а якісь там реклами, не знаю, спінів, слотів і так далі, повністю в телезі є. Єдине, що я можу сказати, я не можу коментувати, хто що кого запрошує, бо я народний депутат і я працюю в іншому місці. Але в нас є на розгляді законопроект авторства там ряду колег, я не є автор, але член нашого комітету багато хто підписав, які якраз регулюють соціальні мережі. Він трохи, ну, скажімо так, сируватий, але ми будемо мати перше обговорення, якщо я не помиляюсь, ми вже запланували на 5 липня засідання підкомітету з питань інформаційної політики, який я очолюю. Ми якраз будемо разом з різними з відомствами, з міністерствами це обговорювати, з Нацрадою. І, ну, єдине, що ми можемо, це запропонувати або не запропонувати, знову ж таки, якесь рішення в законодавчому.
Пані Євгенія, дякуємо дуже вам за ваші відповіді. Вам успіхів в Страсбурзі. Це, зрештою, успіхи України на дипломатичній міжнародній арені. Народна депутатка України, «Слуги народу» були з нами.